Польща надає зараз якби, чимало послуг в освітній сфері. Мені навіть іноді буває шкода, що забагато українців виїжджає вчитися десь там, а не вибирає наші вузи. Але наші вузи відверто програють через свою корумпованість, через відсутність реформ якби, в освіті вищої, вищої галузі, цієї вищої освіти. От, е, натомість Польща зробила все, щоб е, навчання в Польщі в вищих навчальних закладах було і розумним, і комфортним, і, і навіть, можна сказати, дешевим. Е, якщо хто хоче, в принципі, потрапити на навчання, то це варто зайти, по-перше, на, на, на сайти університетів. Е, в кожному практично воєводському центрі є університет, де є інформація англійською мовою, а, наприклад, у Вроцлавському університеті, здається, навіть українською мовою є. І пошукати опції для себе. Ну, не, якщо у вас є гроші, це взагалі не проблема. Натомість є чимало можливостей вчитися і безплатно. Це, це, наприклад, дає польське походження, якщо там, наприклад, хтось має навіть одного діда чи бабу, тобто або є вірним римо-католицької парафії десь. Є чимало фондів, які фінансують освіту, власне, на, на основі цього. Натомість так само можна закінчувати аспірантуру. Є фонди і в Варшаві, і в Вроцлаві, і в Любліні. Просто варто цим зайнятися і трошки пошукати.